Знаєте, люди дуже часто думають, якщо мої бажання здійснюються, то Господь мене любить, а якщо мої бажання не здійснюються, то Господь мене не любить. Але це хибна логіка. Слово Боже каже навпаки, ми Божу любов у всій її красі, могутності, досконалості можемо побачити до нас в Ісусі Христі, що Господь заплатив за наш гріх жертвою Ісуса Христа, що Ісус Христос заплатив своїм життям за наш гріх, що в Ісусі Христі ми замість вічної смерті маємо вічне життя. І чим більше ми зростаємо в розумінні жертви Ісуса Христа, в розумінні того, що маємо в Ісусі Христі, тим більше змінюється наш погляд на зовнішні обставини і внутрішні обставини нашого життя. Тим більше наш погляд на наше життя і оцінка обставин нашого життя стає все більш виваженою, євангельською і правильною з перспективи вічності, з Божої перспективи.